Прифайного благословенного, дай Боже, дня четверга. Каже Женька, що я гет посидів, тобто занадто посидів. Ну я кажу, що я з собою зроблю? А вона каже, добре, що з собою, а не зі мною. <laughs> Прифайного четверга, брати і сестри, сьогодні вчимося від дітей. Одна з улюблених рубрик, одна з шести. І ми тепер, один із проєктів, про який я і вчора згадував, в наших парафіяльних, на парафії Святого Духа, це ми шукаємо будинок. Вже знайшли для парафіяльного будинку, для того, аби там було місце для життя, житла священника з сім'єю, для різних акцій. Ну і будинок старенький, і ми там прийшли там вже з проєктантами, дивимося, де яку стіну забрати, де, де докласти, де замурувати, підфарбувати, заліпити. Коротше. Ну і всі тішаться, хлопці тішаться, бо там є дерева, є садок, буде де будинок зробити на дереві. Там Тереза тішиться просто, бо тішиться так, як завжди. А Анна Марія ходить якась така сумна. Ну і потім Женька, аби їх утішити, то в машині їм показує, там вже з Пінтересту понастягала різні цікаві проекти, там як, як, як організувати простір на кухні максимально практично, як там, там, там показує. А Терезка така дивиться на це, дивиться і каже, і каже до Анни Марії, як з того? Показує, показує на екран телефона, на те, що їй мама показала. Як з того? Зробити, каже, ні, як з того, там, де ми були в будинку, зробити оце. <laughs> Бо в пам'яті оці стіни на старенького будинку. І вона каже, як з того зробити оце? Як із, із такої хати зробити таку хату? І таке в мене питання, і ми потім так всі сміялися в машині. І як зробити? Справді, і в мене аж самого таке питання потім вечором, Боже, а як зробити? А Бог каже, спокійно, побачиш. Побачиш, поетапно не, зробити, зробити е, відважно, стабільно, зробити обдумано, тихенько, і я зроблю. Ми, ми, ми можемо самі подивитися на себе в дзеркало і, і побачити, що нічого немає навколо голови, немає такого ореолу, як у святих. І коли ти дивишся на іконостас, так само виникає це питання, як з того зробити оте, ні? <laughs> Як із, із мене такого грішника зробити святого чоловіка? І виникає питання, і, і руки опускаються. А Господь каже, спокійно, те, що неможливо у людей, можливо у Бога. І це така утіха. І так, що потім вже до кінця дня, вже аж і Анна Марія якось плечі випрямила і каже, ну добре, ну хай буде, а там буде кімнатка для мене. Ні, ні, кажу, ти будеш жити в шопі, у сараї, буде для тебе кімнатка. Тому, товариство, так між іншим, помоліться одне слава в тому намірі, аби ми вже нарешті і цей будинок придбали, аби стартували, надіємося, цього тижня вже не лише з проектом, але й з роботами. І аби, аби Бог благословив, аби із того зробити оце, зробити справді будинок мрії, зробити будинок фортецю, будинок, Парафіальний, де, де не просто будеш жити і виживати, а де справді буде можливість відновлюватися, де буде можливість, ну, стартувати. Такий, такий майданчик, домашній, затишний, хобітський майданчик, звідки можна буде стартувати завжди і повертатися на різні служіння із різних служінь, які для нас Бог приготував. До речі, дуже мене попросив один друг, місіонер Микола, він служить у дитячих будинках, у дитячих притулках, служить в'язням. Ми вже неодноразово також їм і в цьому йому і в служінні допомагали, і йому, і дружині. І тепер також має потребу висилати в'язням посилки, вже готові сформовані, а навіть немає грошей для пересилки, уявляєте, вичерпалися ресурси, і також служить військовим. Тому, хто би хотів допомогти йому і з, і з дружиною у своїх служіннях, то посилання на їхні реквізити будуть внизу в описі під відео. Приєднуємося так, як ми вміємо цілою командою, потрошки, по чуть-чуть, але так, аби вони благословили. І тих, кого можуть благословити – дітей, в'язнів і військових. Будьте благословенні, дозвольте Богові із того зробити оце. Майтеся файно, мир вам!